Доброго вечора, Анастасія. Ласкаво просимо до студії Української служби Міжнародного французького радіо. Ми раді вітати вас сьогодні тут і дякуємо за цю можливість, за вашу історію, за ваше свідчення. Перше питання: що вас пов'язує з Росією? Добрий вечір. Я росіянка яким був ваш кар'єрний шлях з 2009 року, як ви обрали Францію і чому саме Францію? Я була тоді досить молода і хотіла побачити трохи світу, подорожувати, працювати півроку тут, півроку там, і я почала з Франції. У мене був цілий список країн, які я хотіла відвідати, і фактично я все ще перебуваю у Франції. Лише через роки я зрозуміла, чому саме Франція була для мене місцем вже після того, як я потрапила у сферу високої моди. Тепер я кваліфікована вишивальниця високої моди, французька вишивальниця, знайшла своє щастя, свою долю. Тож тепер я краще розумію, чому саме ця країна і як ми переходимо з цього чарівного творчого світу у світ війни, це насправді це не ми приходимо. Це світ війни ловить нас. Ми не обирали цього. Ми не обирали жити в цьому світі війни. Звичайно, коли я живу у світі мистецтва між близьком і перлами, а там це щось інше. Це війна, яка приходить до нас. І ця війна навіть не залишає нам вибору. Її не уникнути. Неможливо заплющити очі або робити щось інше. Тому по суті, у мене немає вибору. Я опинилася 24 лютого два роки тому у світі, в якому раніше не жила. Це інша версія реальності гаразд, я не була готовою, ніхто не був готовий Як саме це сталося перші тижні, перший місяць війни Я Думаю, як і для всіх, це було жахливо. Жахливо не всі росіяни відреагували так само, як і ви. Як це було для вас особисто? Чи відчували ви ненависть? Чи думали зробити щось, щоб допомогти людям бути поруч з вами? звичайно, я знаю українців. Я думаю, що всі росіяни знають когось в Україні або мають родинні зв'язки з Україною. А моє бачення російської політики, моє бачення розвитку Росії, яким шляхом вони пішли, звичайно, я завжди була в опозиції. Це не просто остання крапля, а остання крапля протистояння всьому, що відбувається. І звичайно, я думаю, що це важко. Будь-хто у кого є, хоч найменше почуття людяності, і будь-яке поняття справедливості буде проти російського вторгнення в іншу країну. Ну, яка знаходиться прямо по сусідству, яка є незалежною. Тому, звичайно, я була зла, шокована, відчувала безсилля і насправді дуже хотіла щось зробити. Ми всі кинулися щось робити. І в перші дні це було переважно спілкування з росіянами. Я спілкуюся з росіянами за національністю. Ще більш тривожним було те, що бомби падали на голови українських цивільних, які ніколи не робили нічого поганого. Ті, хто перебував у Росії, говорили мені: Ні, ні, це неправда. Ні, але це фейк, це неправда. Я кажу: подивіться на все це фотографії, які мені надіслали мої друзі. І це фотографії не фейки. Вони зроблені з вікон. Багато моїх друзів, колишніх друзів, які знають мене особисто, я їм пояснювала. Що відбувається, і вони відповідали: ні, ми так не думаємо. У будь-якому випадку ми не дізнаємося всієї правди. Не факт, що все так, це все політики. То ж так, тут багато політики, але це нормально. але все це заперечення, і все ще багато росіян живуть тут, у Франції, та не змінили своєї думки за ці два роки. Чи є у вас російські друзі у Франції, які змінили свою думку, і як це відбувалося з ними? Зміна думки ні. З іншого боку, вони перебувають у процесі реального поділу на двоє в основному на проросійських і проукраїнських. Більшість проукраїнські. Дуже мало тих, хто насправді був проросійським та змінився. Вони майже всі все ще проросійські. Це все дуже особисті думки. Вони всі мають фінансові зв'язки з Росією, тому працюють на неї. Я блогер, тож я отримала багато відгуків. На початку я отримувала багато ненависті, багато багато погроз і досить серйозних погроз. Багато образ через мою позицію з самого початку війни. Я показувала свій російський паспорт, говорила, що у мене російський паспорт, і я підтримую Україну. І я також можу засвідчити, що будучи в Україні кілька разів з моєю російською мовою, з моїм російським паспортом, з моєю стовідсотково-московською вимовою, у мене ніколи не було жодних проблем. Не завжди добре приймали. Я знайшла друзів, так що все було чудово. Ви поділилися своєю особистою історією з дітьми, яких прийняли у Франції. Можете розповісти нам, що сталося? Це була частина безперервності життя. Потреба щось робити, те, що ми можемо робити. Тож на початку це була інформаційна війна. Усе потрібно було висвітлювати навіть тут, у Франції. Ось чому я пішла так далеко, що давала свідчення на французькому телебаченні. Тоді це була більша організація гуманітарної допомоги, тому що я, наприклад, зі швейної справи. Тож за допомогою контактів ми намагалися знайти тканини, знаходили перевізників, які могли б їх туди відвести, продавців, які цим займаються, і так далі. А потім, коли все трохи заспокоїлося. У мене все ще було бажання щось робити. Тому я сказала, що з радістю візьму до себе сім'ї, і це була не моя сім'я, не друзі, але люди, які мене знали, які довірили мені своїх дітей, щоб я їм допомогла. Ситуація складна. Батько пішов в українську армію, і ось так вийшло. Я взяла трьох дітей, трьох українських дітей, і це було чудово в тому сенсі, що я відчувала себе корисною. Тож я була корисною. Я була поруч для їхнього щастя в сумні часи для вирішення їх їхніх проблем зрештою сама було досить кумедно. Самотня жінка, яка живе своїм самотнім цікавим життям, опинилася наодинці з трьома дітьми. Це було дійсно надзвичайне відчуття підтримки спільності, яке дійсно зблизило мене з усіма. Анастасія, Ми тут тому, що ви прийняли рішення поїхати в Україну воювати в легіоні «Свободна Росія, який був визнаний українськими збройними силами і це рішення було прийнято дуже дуже давно. Насправді воно було дуже добре обдумано. Чи можете розповісти, як це відбулося? після того, як діти поїхали, я залишилася сама, і в результаті я відчула весь біль від того, що відбувається, особливо відчуття несправедливості, тому що це не те, що несправедливо, це абсолютно несправедливо. Тут немає навіть як кажуть нічого очевидного. Треба вислухати обидві сторони. Тут немає двох сторін. Не можна вбивати цивільних дітей в іншій країні. Вони повинні цього робити. Це відчуття несправедливості та безсилля почало брати гору з самого початку війни. Єдине бажання, яке у мене було взяти зброю в руки і піти туди. Я донька військового. Мій батько був військовим лікарем, тому я виросла в казармі. І для мене честь служити своїй батьківщині це честь боротися за людей. Так що це завжди трохи витало в повітрі. Дивно те, що це не та батьківщина, яка записана в моєму паспорті. Тож я йду захищати іншу країну, бо світ перевернувся з ніг на голову. Ось що дивно. Тож я маю захищати іншу країну від своїх співвітчизників, щоб світ став правильним. І це було важко. Я почала. Думати і казала собі, що хочу піти воювати, але в той же час жінка, вишивальниця, мені сорок. Я думала, що виглядатиму смішно. Насправді вважала, що люди будуть сміятися, коли я скажу, що хочу воювати. Будуть сміятися і казати, куди ти йдеш, ти неспроможня. Але я все одно почала наполягати, розпитувати і так далі. Так я знайшла Легіон Свобода Росії і вирішила довести, що можу стати його частиною. що ви робили для підготовки? На самому початку я працювала над своєю фізичною підготовкою, тому що дуже добре знала, потрібно бути на висоті. Мені допомагали навіть французькі тренери професійні спортивні тренери, які займаються такими речами. Насправді було дуже багато допомоги. А потім я також вирішила дізнатися трохи про бойове мистецтво і поїхала із власної ініціативи до Сполучених Штатів, де є воєнізована приватна школа охорони. Там я отримала кваліфікацію. Все, що стосується снайпінгу, ближнього бою, медицини тощо. А щоб потрапити до цього батальйону, треба було пройти якісь тести, чи була якась процедура, якої треба було дотримуватися? Чи це було досить легко? Я почала розпитувати про легіон. Багато людей говорили, що це неправда, що його не існує. Що насправді це було зроблено спеціально для того, щоб ловити росіян, які не є прихильниками Путіна, і кидати їх до в'язниці, і так далі. Тож я почала дізнаватися трохи більше і подивилася документальний фільм, який мене дуже зворушив і засмутив. Я побачила мораль і рівень совісті цих людей, і це вражає. Це унікально. Насправді це честь стояти плічопліч з цими людьми. Це люди. Люди, які воюють, які готові проливати свою кров і віддавати своє життя за справедливість, за праве діло, і ось я прийняла рішення і написала у чат-бот. По суті, треба надіслати анкету, заповнити її, додати ксерокопії, все, що потрібно. А потім треба чекати. Це нормально, є перевірки зі мною. Зв'язались, і потім є контакти, є спеціальний пароль. А зараз я пакую валізи. з вами будуть інші жінки. Я не знаю, що там відбувається. Все, що я можу дізнатися, це зі ЗМІ. Тобто, все, що я бачила, наприклад, на їхньому Ютуб або телеграм-каналі, я бачила двох із них, не знаю, де вони зараз, і чи зможу я їх там зустріти. Звичайно, для мене це буде велика честь. Це точно. Ви дуже відкрито говорили про свій вибір у соціальних мережах і в колі друзів. А якою була реакція росіян і не росіян, французів. russe des français um. Були люди, які були зворушені, були люди, які були засмучені. Я отримала трохи критики. Зараз легко блокувати будь-яку критику. Багато критикують у жорсткий спосіб. Ті, хто висловлюються, кажуть, чому ти? Ти не повинна їхати. Чому я експерт з французької культури, і у мене була кар'єра в найвідоміших будинках високої моди. Мені добре платили. Я добре відома у своїй сфері. У мене є майстерня, школа вишивання, а також блог. Тож люди мені кажуть, ти людина, яка багато вкладає у світ у красу цього. Світу, ти не повинна їхати, тому що такі люди, як ти, не повинні вмирати. Це те, що мене дійсно нервує. Чи має значення те, що ви росіянка в цій ситуації? Якби ви були француженкою або жінкою іншої національності, все було б інакше. Чи є у вас відчуття провини? насправді я ставлю під сумнів зміст колективної провини. Я не вірю, що винні усі, коли йдеться про колективну провину чи колективну відповідальність, ми не всі несемо за це відповідальність з іншого боку. Кожен несе особисту відповідальність з моїм російським паспортом, де б я не була, що я робила чи не зробила для того, щоб ця влада прийшла до влади. Що я зробила чи не зробила? Я знаю, у чому я себе звинувачую. Я могла би зробити більше, могла би поширювати. Вати опозиційні відео, але я цього не робила, тому що тут у блозі цього просто не роблять. Я пе б могла більше говорити про політику. Я там виросла. Люди кажуть, що політика це недобре. Ти ж митець, ти не повинна цим займатися. Тож я могла піти і проголосувати. Я не ходила голосувати з 18 років, але могла і повинна була піти і проголосувати. І я повинна була протистояти всьому цьому. Я повинна була це зробити, звичайно, і зараз я збираюся відпрацювати це. Але ви готові до того, що в Україні є люди, які не вірять у хороших руських? Є такі, які побачать вас і скажуть: я тобі не вірю, не довіряю, бо ти ж росіянка, врешті-решт. Чи ви готові до цього? Насправді є дві категорії людей. Є люди травмовані тим, що вони пережили. Ті, хто був під бомбами, ті, хто був під ракетами, ті, хто був під окупацією. Люди, які пережили серйозні втрати на своїх очах, з такими ж травмованими людьми. On ne parle même pas dans le sens qu'on ne discute pas, on ne essaie pas expliquer quoi que ce soit, donc on fait le maximum attention. s'il si y a quelqu'un qui est ouvert à à des questions, je vais un point de vue Я є й українські патріоти, які знаходяться в Києві, п'ють свою маленьку каву. І в той же час є російські хлопці, яких судять за тероризм і які готуються отримати 25 років в'язниці у Росії. Їх ніколи не обміняють на українців. Хлопці, які вмирають за них в окопах. Ось моя відповідь. Чи маєте якісь плани на майбутнє? Коли ми переможемо, ми складемо зброю і повернемося до побудови кращого світу, світу, де перемогла справедливість. Тобто, перемога України може змінити і Росію Так, Перемога України це шанс для Росіян, шанс звільнитися від цієї влади. Це шанс перейти до кращого майбутнього. Ви знаєте, що будете робити там, на фронті? Я ще не знаю. Чи є у вас якесь особливе послання для росіян за кордоном або для росіян у Росії? До росіян так не бійтеся, піднімайтеся, піднімайтеся. Сьогодні я відчуваю себе самотньою. У мене таке враження, що ніхто не воює на моєму боці, на боці моєї реальності. Як тільки я встаю, я бачу, що нас є багато. Насправді, що я хочу сказати росіянам, росіянам в опозиції. Нас багато, нас набагато більше ніж ви думаєте. Піднімайтесь, піднімайтесь.